Це і не тільки говоримо далі. Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, з нами на зв'язку. Пане Романе, мої вітання вам.
Вітаю, студія.
Чи підтверджуєте інформацію, що справді комітет рекомендує, найближчим часом Рада візьметься за продовження воєнного стану і відповідно мобілізації?
Так, сьогодні у нас був комітет, проходив <clears throat> комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, і засідання, виставлялись питання на засіданні, зокрема про продовження мобілізації, ну і воєнного стану. Тому одноголосно членами комітету було проголосовано, щоб продовжити воєнний стан і мобілізацію.
Є ще важливі новини з парламенту? Можемо щось озвучити з того, що публічно можна говорити, чи, в принципі, робота тільки в цьому ракурсі була?
Ну, скажімо, там такі текущі питання, там про військовополоненим там є закони, є там інші. Я думаю, що вони не такі важливі, як саме, ну, воно важливе, я не кажу, що воно не важливе, але воно поточно все рівно буде йти в парламент і буде з цим всім ще треба працювати.
Президент Володимир Зеленський в Херсоні сьогодні, є вже кадри звідти, його прес-конференція. Ви теж там були напередодні ще. Я так розумію, що ви один із перших військових, ну і побіжно депутат, який туди потрапили, які там були на місці. Що побачили?
<clears throat> Я був і в Херсоні, і в інших населених пунктах, да, як вони звільнялися там, десь приймав участь, скажімо так. Тому, якщо говорити про сам Херсон безпосередньо, ну, це емоції просто які не можна передати, зокрема, тому що, ну, це все просто люди раділи, люди виходили з прапорами, люди плакали, люди обіймали, і люди зустрічали наших військових. Так само я був і на інших напрямках, зокрема південніше, на напрямку Берислава, Новокаховської дамби, славнозвісної нашої. Приймав участь в визволенні свого села на Херсонщині, села Чарівне. Тому ці емоції просто не передати. Люди всі вірили весь час в ЗСУ, люди підтримували, люди зустрічали зі сльозами на глазах. Це все було дуже, дуже емоційно і просто так словами це тяжко передати.
Мої колеги теж були напередодні в Херсоні. Євгенія Китаєва зняла свій репортаж. Хотів запитатися, чи у вас якісь шеврони залишилися після візиту до Херсона, бо бачив, що там українські діти масовим грабунком військових займалися, що шевронів не позалишалось, мабуть, ні в кого.
Да, все забирають. Да. Там потрібно було брати багато комплектів, підходили просто, да, просили на згадку шеврон.
Може, розкажете нам трішки про ваше село, коли його визволили, як це відбувалося, які емоції? Я так розумію, що ви вперше за цей тривалий час там були.
<clears throat> Ну, це село Чарівне Херсонської області, яке було окуповано практично в перші дні окупації наших населених пунктів, да, коли йшли на Миколаїв, на Кривий Ріг війська противника. І ми туди зайшли в перший день, це було 11 листопада цього року, да, 11.11, це той день, коли Херсон був звільнений. Тому ми прийшли і нас зустрічали люди, односельці. Ми їхали через декілька сіл, і село Чкалово, Степове, Вишневе, поруч з нами Борозенське було, там хлопці теж тут звільняли, повністю плацдарм йшли паралельно всі наші війська, сили оборони. Тому, ну, що тут сказати, знаєте, це як це звільнити своє рідне село, де ти народився? Звичайно, це емоції, це рідні люди, це те місце, де ти виріс, це те місце, де ти жив. Я там всі 17 років до армії там прожив, школу закінчив, а потім вже ж приїздив постійно до своїх батьків, вони там до останнього часу жили, поки територія не була окупована. Тому, звичайно, спілкуючись з людьми, багато горя, там питання, вони вже декілька місяців без світла, без води, там проблеми, без медицини, все заміновано навкруги, багато спаленої техніки. Є люди, яким повідривали кінцівки мінами, є ті, хто загинули від мін. Ну, медицини, ніяких медичних взагалі послуг не було. Тобто люди просто виживали як могли, там друг другу допомагали, але зустрівши українські війська, були слова радості, кажуть, та нам нічого не потрібно, тільки ви тут будьте, а все інше ми відбудуємо, зробимо. Там ми їм надали там можливість зв'язок, там ті старлінки розвернули, ну, сили оборони. Перші смски, які вони відправляли, ми живі, ми звільнені, Україна тут. Ну, це, знаєте, про це можна книги писати, саме про той день звільнення, ці емоції просто не передати.
Сафарі на росіян триває, зокрема в Херсоні, з повідомлень Генштабу, розвідки про те, що вони перебралися в буденний одяг і десь там переховуються. Наскільки це може бути тривалий процес, наскільки він є складним? Я правильно розумію, що це фактично треба кожну будівлю обстежити в місті?
Ну, це так, і ще стабілізаційні заходи вони проходять, але там не дуже легко їм буде, тому що, в принципі, їх там всі знають. І села – це такі міста, це може десь в Херсоні там якось приховатись, але села – це такі міста, де всі один одного знають, і людині в цивільному одязі просто так сховатися без документів, ну, шансів довго немає. Я не думаю, що це люди, які там мають якесь завдання, це можуть бути, як ми їх називаємо, потеряшки, які там просто не встигли за своїми підрозділами, або яких кинула Російська Федерація, або ті просто, хто не хотів повертатися в Росію з окупаційними військами і вирішили залишитись тут, і в кінці кінців здадуться нашим силам оборони.
Питання, яке мене цікавить уже останні дні, то скільки їх змогло втекти з Херсона, скільки не зовсім там десь хто втопився, хто не добіг. Є якісь цифри, можемо на щось орієнтуватися, чи складно про це говорити зараз?
Складно про це говорити.
З цим зрозуміло. Те, що ви побачили в Херсоні, ми намагаємось зараз зрозуміти, то що зрештою поруйнували там росіяни, тому що масове мінування в місті відбулося, але щось підірвали, щось не встигли. Що можете нам розповісти?
Ну, вони попідривали об'єкти енергетичної інфраструктури, вони підірвали телевізійну вишку, яка там стояла, вони помінували адмінбудівлі, СБУ, поліції, там інші адмінбудівлі помінували. Тобто там місця такі, де можуть розташовуватись якісь там об'єкти, там військові в тому числі, все було або підірвано, або просто заміновано. Ну і плюс, якщо говорити взагалі за всю територію правобережжя звільнену, то там дуже складна зараз мінна ситуація, міни просто всипана територія мінами, і зараз наші сили оборони докладають максимум зусиль для того, щоб хоча б основні шляхи убезпечити для пересування цієї території.
Ми зараз бачимо відносне таке затишшя, я маю на увазі щодо обстрілів там ракетних, дронових, так вони є, там поодинокі ці ракети літають і дрони. З чим ви пов'язуєте це затишшя? Це перегрупування, це осмислення там локальної поразки і скільки воно може тривати? Ваші думки?
Ну, я скажу, що ми вже наносимо удари по лівому берегу, по скупченню, і вже є у нас результати, і серйозні результати, по тому, поки противник він ще накопився на цій території, да, він ще масово намагається зайняти якісь місця, вони там вкупі дислоковані, тому вже наші працюють з цього приводу. Наскільки, скажімо, це ще... Вони зараз вибудують лінію оборони, пристріляють собі планові цілі, і, я думаю, поступово вже перейдуть до обстрілу. І в цьому є небезпека, що всі ті села, які вважались до цього там відносно там, таким, да, неглибоким тилом, які знаходяться вздовж Дніпра, тепер, ну, реально будуть під небезпекою, і тепер вже нам, владі, потрібно думати, як цих людей евакуйовувати або забезпечити їм повністю безпеку в цих напрямках. Ну, от ми ж розуміємо, що якщо ти знаходишся на березі Дніпра, то тобі від артилерії безпеку не гарантує нічого, якщо ти перебуваєш тут.
Ну, як і небезпека для самого Херсона, ми розуміємо, що теж величезна щодо обстрілів, адже там радіус дії абсолютно потрапляє російською зброєю по місту, правильно?
Та там навіть звичайної ствольної артилерії, навіть ми про ракети не говоримо, можна обстрілювати місто.
Єдина частинка, якщо повертатись до інших областей Миколаївської області, яка зараз ще під окупацією, це Кінбурнська коса. А в мережі Міноборони оприлюднило чудове просто відео, як наші військові перепливають якусь певну річку, певну водну гладь. Чи відомо вам щось про цю косу? Зможемо відтіснити ворога звідти? Яка там ситуація зараз?
Ну, значить, то там так вийшло, якщо ми подивимось на косу, якраз та частина, що є Миколаївської області, в цілому вона є пустелею, там немає нічого, там просто є якісь окремі будинки, я от не пам'ятаю, можливо, один якийсь населений пункт, а можливо і немає його. Тому я би сказав, що нам треба взяти цей шматок нашої української землі під артилерійський вогонь, вибити звідти ворога і контролювати його на дистанції, зачистити і контролювати так, щоб ворог туди не заходив, щоб ми могли чітко говорити, що наша Миколаївська область вільна. Що стосується саме того, куди пливуть ці хлопці на лодках, я не знаю.
<laughs> Ми поки що теж не знаємо. Міністерство оборони теж тримає в таємниці це. Я бачу по мапі, що на цій косі є населений пункт Покровське, але наскільки я там не був, не можу вам сказати.
Ну там не вся коса, вона є саме Миколаївською областю. Тут, ну, у мене от на мапі воно є, тут невеличкий шматочок, буквально тут там декілька кілометрів, можливо, 10. І тут, є Василівка, да, і Покровське, да, є населені пункти, да.
Я думаю, що наша розвідка дуже добре знає, що там є і чи там є люди.
Звичайно, звичайно.
Я впевнений в цьому. Район довкола Нової Каховки і стратегічно важливої гідроелектростанції. Чи є дані у вас, що там зараз відбувається? Бо ми спілкувалися з журналістами херсонськими, вони кажуть, що там відсутній зв'язок і дуже важко довідатись взагалі якісь подробиці, щодо, зокрема, і в самій Каховці.
Так, звичайно. Ну, противник там теж будує лінію оборони, вони туди там щось звідти перемістили, щось, наприклад, військове туди навпаки там забезпечують свої там логістичні якісь спроможності, адміністративні. І зв'язку з людьми особливо немає, тому будемо налагоджувати комунікацію вже по ходу зараз встановлення, як уже займемо оборону, будемо робити все, щоб була якась комунікація.
Ще одна цікава таке протиріччя, певно, у повідомленнях двох інституцій вельми поважних, які нам пророкують, що, власне, взимку буде. Інститут вивчення війни каже, що взимку війна трошки сповільниться, природні фактори, зимніше, менший світловий день. А британська розвідка навпаки каже, що не треба очікувати того, що якимось чином затихнуть бойові дії. Ви до якого варіанту подій більше схиляєтесь?
Ну, кожна пора року, по факту, я як людина військова можу сказати, впливає якось на бойові дії. Десь активніше, десь починаються, десь навпаки там конфлікти підморожуються, да, і переходять до таких стаціонарних. Але ще ми побачили, що навіть влітку у нас були там артилерійські дуелі, от на Миколаївському напрямку ми стояли і через те, що ворог сильний, не могли ні вправо, ні вліво здвинутись, там намагалися, але поступово видавлювали метр за метром. В той же час ми бачили, як росіяни взимку почали війну і там просувалися. Да? Тому сказати так, що Воно чітко заморозиться. Я думаю, будемо дивитись по ситуації. Якщо буде можливість, будемо просуватися. Тому що навіть в артилерійських дуелях в позиційній війні воно приносить плюс. От, по факту, тут на Херсонському напрямку ми збили їх в обороні, практично вибили їх наступальний потенціал, знищили багато техніки, коли вони зрозуміли, що наступати вони вже не можуть, тому що багато втрат. А стоячи тут, вони тільки будуть втрачати більше. Їм довелось піти з правого берегу. Це теж тактика, вона потребує більше часу, більше сучасної зброї, але є менше жертв. Тому можна в будь-яку пору року активно працювати, все залежить, що в тебе на озброєнні, які в тебе солдати, як тебе підтримують, яке в тебе забезпечення. Сучасна війна більші шанси, ніж для реалізації там активних дій, ніж це було там в Другу світову.
Тобто взимку все ще й залежатиме від напрямку кожного конкретного, правильно?
Звичайно, звичайно. Ну, можна по льоду перейти на лівий берег, до прикладу.
Можна. <laughs> Можна теж як варіант, не тільки по водній гладі.
Ну, це я до прикладу, звичайно, теоретично, але от, а літом ти його, ну, не здолаєш практично, тому що там дуже широке Дніпро, там від 300 до 1,5 кілометра, такі переправи під вогнем противника. Ну, для мене це я не представляю, це неможливо зробити.
Мені такі варіанти ваш оптимізм подобається. Дякую вам дуже. Роман Костенко, заступник голови фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку. Говорили ми, зокрема, про визволення Херсону і Херсонщини. Пан Роман був один із тих бійців, які, власне, і визволяли цей регіон. Дякую вам дуже. В 13-й будуть новини, не пропустіть їх. Віталій Ковач прийде і розповість вам найважливіше.